Чи буде Україна частиною Євросоюзу?
Питання, чи надо нам взагалі Євросоюз? От дивись, ми привикли хейтити рашку, що це типа совок і так далі. Це так і є, совок, оце російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа — це євросовок. Оце дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що, не бачите, що у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, одні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль. Тобто нема проблеми в іммігрантах. Є, як в ключі, є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа зі своєю толерантністю, оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросовок. І вони не можуть, бюрократія оця, що письма до сих пор почтовому ящику присилають, вже вон окуляри є, в яких екран тут, да? Могло б на очки тобі приходить увідомлення, ти за секунду на них би міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну це, ну реально це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані законами і штрафами, ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені. Ну і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, ну що ти, прикинь, з Європи забрати цю красоту, що це було? Та це просто це жесть яка, це Бангладеш, якийсь ужас би був. І я не думаю, що Україні, хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано, тут і зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії, як взагалі Європа включається в війну, і що вона про це думає, поняв? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол вообще, то, що в Україні війна відбувається. Ну, на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був вообще супер ідеальний шлях, який ми, на жаль, просрали. Дай Боже його відновить. Куча було зброї, літаків, всієї цієї історії. Ну, у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, не ця війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна, нам би треба було ставати повністю автономними. Створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми, як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія. Все. Чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії, як вона дає, перепрошую, пізди оцієї всієї російської навалі, у нас були всі шанси, я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без оцих всіх Євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо. Побачимо.